Готуємо рогалики з цільнозерновим борошном. сто грамів пшеничного цільнозернового борошна, двісті грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Але можна цільнозернове борошно замінити на звичайне. І буде теж смачно. одну четверту чайної ложки солі, сто п'ятдесят грамів вершкового масла або маргарину. Прямо з морозилки. Занурюю в борошно і натираю. Пів чайної ложки гашеної соди, одне яйце, сто грамів сметани. Замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Виходить таке тісто. Накрию і дам відпочити в холодильнику приблизно тридцять хвилин. Тісто дістаю, розділяю на дві частини. Кожну половинку розкочую. В пласт завтовшки два-три міліметри. Розрізаю на шістнадцять частин. Начинка у мене варене згущене молоко. Ви можете взяти, яку любите, густе варення, джем, і розкладаю її по краю. Згортаю рулетиком від периферії до центра. З другим шматком тіста роблю те саме. Вийде тридцять два рогалика. Ось такий виходить рогалик. Розпалюю духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яності. Ось і все. Такі чудові рогалики вийшли. Не встигла зняти всі одразу, дуже швидко розлетілися. Гарне, несолодке ароматне тісто. Готувати дуже просто. Спробуйте і ви. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!